Доброго ранку! Тему сьогоднішнього уроку «Розпізнаю слова, які мають кілька значень». Відпочинок наш кінчається, а робота починається. Старанно будемо працювати, читати, писати, відповідати. Сьогодні на уроці ми побуваємо на Закарпатті, неподалік від міста Хуст у незвичайній долині. Будемо вчитися розпізнавати слова, які мають кілька значень. Будь ласка, відкрийте свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Пишемо 8 листопада, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. І працюємо далі. Впізнай слово за першими літерами. Отримали слово горизонт. Будь ласка, постав відео на паузу, підкресли голосні, приголосні, поділи на склади, постав наголос, запиши, скільки звуків, скільки букв і горизонт запиши два рази. Другий раз визнач будову цього слова, тобто корінь, основу, закінчення, якщо є суфікс. Працюємо далі, перевіряємо. Перший склад го, другий ри, зон третій. Наголос падає на третій склад на О. Перевіряємо, як ми підкреслили. І в нас 8 букв, 8 звуків. Якщо по будові слова. Горизонт. Який корінь? Корінь горизонт, нульове закінчення, основа горизонт. Рухаємося далі. Складіть, будь ласка, речення зі словом горизонт. Складіть, будь ласка, речення зі словом горизонт. Горизонт – це лінія, яка відділяє небо від землі. Постав відео на паузу та зроби це завдання. І так, горизонт. Записали своє речення. Далі наступне. Відгадай загадку гаджика. Запиши слово відгадку, поясни, скільки значень має слово. Здавна я служу людині, є у швейній я машині, на сосні і на ялині, а у когось ще й на спині. Хто це в нас?
Голка. І так, що ми робимо з цим словом? Склади, запиши три речення зі словом відгадка, щоб у кожного воно мало інше значення. Давайте подумаємо, голка. Голка, яка є, якою ш'ють одяг. Голка є у їжачка, так? Голка є у ялинки. Ялинкова голка, їжачкова голка. Тобто вам треба скласти три різних речення про три різних голки. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Вправа 2, пишемо. Давайте подумаємо і подивимося, які варіанти нам запропонували. Зелені хвойники у ялинки і сосни. Голки – це відозмінне листя. Далі їжачок. У звичайного їжака приблизно 10 тисяч голок. Ви уявляєте, 10 тисяч. Далі і, звичайно, швацька голка – довгий, тонкий, загострений інструмент з твердого матеріалу з вушком для нитки з одного боку. Якщо ти не зміг придумати речення, запиши хоча б оці. Постав відео на паузу та запиши. Далі, вправа 2. Склади, запиши три речення зі словом відгадку, щоб у кожному воно мало інше значення. Ну, в принципі. У їжака та швацька голка. Так. Проводимо дослідження. Прочитай слово відгадку, чи зрозуміло, про яку голку йдеться. Ми зрозуміли, так, про яку голку йдеться. Прочитай записані речення, чи зрозуміло, про яку голку йдеться в кожних із них. Ну, ми зараз прочитали, ми бачили малюнки, так, що є швацька голка, є ялинкова голка, є голка у їжака. Зроби висновок, що потрібно зробити, щоб позначити слова, щоб значення слова було зрозумілим. Перевір себе за правилом. Давайте звернемося до нашого правила. Пам'ятка. Існують слова, які мають кілька значень. Про значення цих слів можна дізнатися зі змісту речення або тексту. Тобто, якщо ви просто скажете голка, не буде зрозуміло, про яку голку ми йдемо. А якщо ви скажете швацька голка, ага, значить, це голка, якою ми шиємо. А коли ви скажете, наприклад, на дереві, на ялинки є дуже-дуже багато голок. Ми розуміємо, так, ми говоримо про голки, які ростуть на ялинки. А далі їжачок біг по лісу і на свої голки нацепляв листя. Тобто ми розуміємо, що це їжачка голки. Тобто, щоб придати значення слову, треба грамотно скласти речення.
Вправа 3. Прочитай повідомлення родзинки, визнач за словником, у якому значенні вжито виділені слова. На Закарпатті, неподалік міста Хуст, є незвичайна долина. Коли настає місяць, травень, то там зацвітає безліч білосніжних нарцисів. Скажіть мені, будь ласка, місяць вжитий у якому значенні? Так, це одна з частин року, точніше місяць травень. Ми бачимо якраз по тому правилу, що є контекст. Ми завдяки травню ми розуміємо, що це місяць нашого року, а не місяць, який на небі. І так, місяць, небесне світло – це перше, так? І друге – це проміжки часу від 20 до 31 дня, на які поділяють рік у сучасному календарі. Ну, те, що ми сказали, в принципі. Рухаємося далі. <clears throat> Склади і запиши речення зі словом місяць в іншому значенні, ніж у тексті про долини. Тобто у тексті про долину було про місяць, який є порою року, а тут про місяць, який з'являється на небі, коли в нас темно. Будь ласка, постав відео на паузу та запиши речення про місяць. Пишемо вправа 3. І так, давай звірятися. Місяць на небі. Може сказати, що місяць на небі гарно світиться. Місяць на небі піднімається тоді, коли настає ніч. Тобто можна різні варіації. Далі, працюємо далі. Прочитай легенду, яка зацікавила читалочку. Поясні, чому нарцис перетворився на квітку. І так, давайте поставимо ваше відео на паузу, самостійно прочитай спочатку, а потім прочитаємо разом. І так, нарцис був сином річкових божеств. Якось на полюванні він нахилився до джерел, щоб напитися, і побачив своє віддзеркалене обличчя. Власна врода так вразила юнака, що він не зміг відійти від потічка і навіки застиг над ним. Так і став чудовою квіткою. Ось така печальна історія про людину, яка дуже-дуже любувалася собою. Далі, спиши подані речення, підкресли вжити в різних значеннях словах. І так, вам треба підкреслити різне значення слова нарцис. Тобто, в першому нарцис це був як людина, в другому вже нарцис це був як квітка. Так.
Будь ласка, постав відео на паузу та запиши цей текст. Став. Ага, є став. Далі. Наступна вправа. От, став коло джерела. У нас є теж в переносному значенні. Став пити воду із джерела. Став коло джерела – це остановився, а став пити воду – почав щось робити. Тобто теж почав, зупинився, перетворився. Тож запишіть собі до цієї ж вправи внизу. Ось оці три треба було підкреслити. Можете собі окремо, якщо ви не підкреслили, виписати. Так, наступне. Прочитай слова, поясни, які із них мають кілька значень, склади і запиши текст із цими словами. Забивати, ворота, м'яч, забивати. Забивати – це як грають в футбол, забивають ворота м'яч. Також є значення забивати цвяхи у стіну. Є такі два значення. Забивати гол, забивати цвяхи. Далі є ворота, в яких попадає м'яч при гранні в футбол. Є ворота, через які ми проходимо, заїжджаємо машиною. Є такі футбольні, прибудинкові. М'яч. Ну, м'яч у нас один. Одне значення має. І так, вам треба скласти 3-4 речення з цими поняттями. Вам треба скласти спочатку, як забивати гол, ворота футбольні, м'яч, а потім забивати цвяхи, ворота прибудинкові і, ну, про м'яч можете окремий текст скласти. Постав відео на паузу та зроби це завдання. На цьому наш урок української мови завершено. До зустрічі!